Друзі, тепер Епіцентр взявся плотно відцифровувати людей. Сьогодні така ситуація, всі ми користуємося картками Вигода. І вони, от 3 роки в мене картка, сьогодні кажуть: "Ні, вона у вас не зареєстрована, тож ви нічого не получаєте з неї". Я кажу: "Яким чином? Бо я і знімав туди з неї гроші, і клав на неї гроші, і там якісь там нараховували з бонуси. І як це вона не зареєстрована? Вона по номеру телефону зареєстрована". "Ні, вам треба пройти і дати дані". Ну і там, де цей відділ комплектації, вони кажуть: "Фамілія, ім'я по батькові, будь ласка, адресу, де ви проживаєте, все остальне". Я кажу: "А для чого вам моя особиста інформація для картки?" І вони мотивують тим, що ну, а вдруг хтось вкраде у вас карточку або ви її загубите, щоб ми могли вам її поновити. Але от дивлюсь цілий день на касі, пару разів приїжджав в Епіцентр, то така ж сама ситуація. У вас картка типу не зареєстрована, підійдіть, будь ласка, зареєструйте. Так що, друзі, подумайте, чи іти її реєструвати і чи вартує ті бонуси, які є на той карточці, ну, взагалі ваших особистих даних. Що думаєте по цьому поводу, напишіть в коментарях. Слава українцям!